Ну, хоч щось підняла, вже добре.
<laughs> Я думаю, ви догадуєтеся, що я хочу. <laughs> Що це Ланос? <laughs> Оу, є! Подожди, я штани згубив. <laughs> Ай, та ж і впав. Скільки він коштує? Він мені скинув п'ятсот тисяч. Що це за кепка? <laughs> Зі мною хтось хоче познайомитись. О, тебе звати Віталь, да? <gasps> Man, тисячу! Та ти що, я тобі дуже дякую, йоу, да я багатий вже. <laughs> Дивися, дивись, що мені дали. Диви, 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 яка кофта. Ти глянь, яка кофта. Sweetbox. Oh, man, да я стільняжний, да? Ой, ой, ой. Ну знаєш, якби вона була голубенька, ай, ідеально. Я був би б як ідіот. <laughs> Шучу. У, чуєш, а я даже й не бачив, що в мене таке є. <laughs> Ого, ну стільняжно виглядає, особливо без штанів, да? <laughs> Такий вже чудак. Кепка з пивом? Кепка Атомік? О, да. <laughs> Ой, а чо я голий? Йо-моє! Майка, все, вже не голий. В мене є салат, йоу. <laughs> А ну-ка дивись, якщо я нажимаю одиничку. О, я можу поїсти. А якщо я нажимаю два? О, я п'ю колу. О, <laughs> ха-ха, смачного. І тобі смачного, якщо ти їсиш. Так, я хочу скутер, дайте мені скутер, окей. Погнали. Який я чудак. А давайте поїдемо в автосалон. О, їхати п'ять кілометрів? Ну, капець. <laughs> Ой, аби мене ніхто не збив. <laughs> Я уявляю, їде такий чувак на мопеді в майці з такою кепкою. <laughs> Іван Довгопупс. Запам'ятайте його. <laughs> Hello.
Добрий день.
Як у вас життя?
Все добре, вам потрібна допомога?
Ну, дивлячись на мою кепку, то думаю, да. <laughs>
Нічого, дуже файно.
Вам подобається?
Чого б ні?
Ну, дякую. Це піднімає мою самооцінку, я вам дуже дякую.
Ну, хоч щось підняла, вже добре.
<laughs> Да, це факт. У вас чудова машина.
<laughs> Дякую, службова.
Ну, ну, не така машина чудова, як мій мопед.
З вашим мопедом нічого не зрівняється.
Тільки моя кепка. <laughs>
Це, це взагалі просто космос. Таке життя.
Знаєте, я боюся їхати тут, можуть збити, не дай Бог.
Не переживайте, я, якщо що, поруч допоможу.
Зачекайте тоді секундочку, я спеціально вийду, щоб мене хтось збив. <laughs>
<laughs> Обережно.
Я буду ждати.
Я теж почекаю.
А можете мене збити, бо довго чекати?
Ні. <laughs> Я можу тільки допомогти вам, але м, шкодити вам не можу.
<laughs> От блін. Ну ми нікому не скажемо.
Так не можна. Я ж е, не для того працюю в ЮМС.
Логічно, логічно.
Бачите, не судьба вам сьогодні померти.
А у вас немає знайомого, який має машину?
Е, Багато таких.
<laughs> Я думаю, ви догадуєтеся, що я хочу. <laughs> Подзвоніть йому і скажіть, нехай їде сюди.
<laughs> Я не можу просити когось е, комусь нашкодити.
То ви подзвоніть, нехай він їде до вас, але як буде під'їжджати, нехай заплющить очі, і все.
<laughs> Це так не робиться.
А там далі я вже сам буду. <laughs>
А що у вашому розумінні справжній чоловік?
Той, хто має шльопки,
Ага.
кепку, майку і вуса.
Угу. Ага, ага. Нічого, що вона от, е, вусова з бородою, ні?
Я не встиг уточнити. <laughs>
Ага. Угу.
Це ж я не за себе взагалі кажу, а так. <laughs> Ну, не буду вам заважати тоді. Я, напевно, поїду. Бажаю вам удачі.
Гарного дня, бережіть себе.
Сподіваюсь, мене хтось зіб'є. <laughs>
<laughs> Сподіваюсь, що ви будете себе берегти все ж таки.
Ось так ви повинні навчитися підкатувати до жінок. Можна було б і познайомитися, і взяти телефончик, і туди-сюди. Але Іван Довгопупс Сігма. Тому, ні-ні-ні, пацики, не ведемося. Ніколи в житті ніяких жінок. Ніяких жінок, запам'ятайте. Це автосалон? <laughs> Що це Ланос? <laughs> Це Ланос, йоу! Мопедик, <laughs> це Ланос. Так, тисяча двісті, ось така машинка. Ну, непогано виглядає. Стоп, тисяч... Скільки? А, дванадцять тисяч. Господи, тисяча двісті подумав. О, в мене колись була ось така. Ну, машина теж, знаєш, така. Ну, ділова. Чи така у мене була? Чи така? А, це якась кастомна. Ну, солідно, двадцять сім тисяч. Мені здається, чи це чуть-чуть не та моделька. <laughs> О, ця непогано виглядає. Вау, вау, вау. Ну це занадто солідна машина. Де Ланос? Альо? Я хочу Ланос. Я дійсно хочу Ланос. Це, напевно, погана ідея, але я хочу подивитися на Ланос. Скільки вона коштує? Півмільйона? Це економ-клас за півмільйона? Тут можна купити лімузин. <laughs> Жигуль. <laughs> Оце машина. сто шістдесят один кілометрів в час. Ну да, нічого тут цікавого немає. Ме. О, гонки! Да, я тут! Я на гонках! Так. Ой-ой-ой-ой-ой, а я вже тут стою. Це що, Тойота? Oh, man. Ти глянь, що за машина, що починається? Вініамін Бензин. Ми покажемо, хто пукає сильніше. <laughs> Я дуже давно не їздив на машині, а це означає те, що я можу її погано відчувати. Фух, максимально класно. Я такий щасливий. Дякую кожному з вас, хто підписаний, хто дивиться мої відео. Для мене це дуже важливо. Ми погнали в гонку. Побажайте мені удачі. Ти глянь, як багато нас. Удачі, пацани, удачі. Та й без музики, я не хочу музику. Так, ну ми поки двоє з ним. Самі-самі. Так, не поспішаємо. Ой-ой-ой-ой. Залетів погано, залетів. Ай, та куди ж я поспішаю? Так, головне не поспішати, щоб не вилетіти. А! <laughs> Кажу, не поспішати, щоб не вилетіти. Та ж дивися, куди ти їдеш. Блін. Та ну й куди? Ні! Хто мені дав водійське посвідчення? Та блін!
Погано, погано, погано. Ти Він Дізель. Ну, як сказати Він Дізель? Веніамін бензин, блін. Це не я такий поганий, це машина така погана. Чого ж її так заносить? Ага, все, вже є на фініші. Давай! <coughs> Та почекайте мене, куди я залетів? Давай, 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 давай. Я фінішував! Да! Ха-ха! Мого байка немає. Зашибісь. Іван Довгопупс. Сьоме місце? А я можу сісти в цей ланос? О! Да ну! У мене нема ключів. Мужик! Йоу, мужики, у вас офігенні тачки. <laughs>
Дякую, дякую.
Такого я ще не бачив. <laughs> Непогано ти його, звісно, бабахнув.
А,
<laughs>
а що ти? Як твої справи?
По чуть-чуть, живу собі. У-ху-ху-ху! Ой, я впав. Ой, ти мене задавив чуть-чуть. Но за двадцять тисяч я готовий впасти під будь-яку машину. <laughs> Та мужик, та не надо, я щас тут впаду від цього всього. <laughs>
На початок, щоб було що.
Дякую тобі, дякую. А як вам моя кепка?
Ну, головне, щоб за- завжди була повною.
Неймовірно.
А, да, це факт. <laughs> Чудово підмітив. <laughs>
Бо це енергія, це життя, це стиль.
Я почав двіжувати, йоу, сюди. <laughs> Оу, є! Мужики, я вам дуже дякую, це було офігенно.
Та нема за що. Саме головне, щоб не, не це, не сумувати, а що ж.
Іноді в житті дуже важко стає, але ну найголовніше це намагатися бути на позитиві і знати, що в будь-якому випадку все буде чудово. Воно все стане на свої місця і, знаєте, настане той час, коли ми, типу, ще, ну, ми зможемо посміхатися і спокійно жити це життя. Тому найголовніше це не здаватися і намагатися шукати позитив в кожному моменті, даже, даже в такий час, в общем.
Згоден.
А мене звати Іван Довгопупс.
Гарного тобі дня, старий.
<laughs> Дякую, і вам удачки. <laughs> Я попетляв такий, типу. <laughs> Тут ми з вами зможемо взяти байк. Завести двигун. Оце, звісно, натанцювався, ти що гониш? <laughs> Нам тільки що дали п'ятдесят тисяч. Йоу, ти шо? <laughs> Зачекай, ну де мій одяг? О, <gasps> зачекай. Ні. Де мої шорти? Зачекай. А я не знаю, де вони. Я їх не бачу. Я їх що, скинув? <laughs> Подожди, я штани згубив. <laughs> Йо-моє, де мої штани, бля? <laughs> Немає штанів. Оу, мен, та за що? Вау, чуть не збив мене. Не поняв. Стоп, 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 стоп. Квест виконується сам по собі. Да, це не обов'язково квест. Це можна їздити, і тоді воно засчитає кількість. А-ха-ха, чудово! Все, тоді окей, тоді катаємося на байку і виконуємо квест. І ми умнічки. Ха-ха! Я хочу поїхати подивитися на автомобілі. Ой, <laughs> на ж ти свого байка б'єш? Ай, та ж і впав! <laughs> Погнав, погнав, погнав.
Я точно повинен купити машину, бо я не можу їздити на цій фігні. <laughs> Давайте подивимося з вами, які тут є автомобілі позашляховики. двадцять вісім двісті. Угу, мільйон двісті. А тут є ліцензія вообще на машини? А де можна купити ліцензійні машини? А ну давай подивимося люкс клас. Давай, сідай, Іван. Hello! <laughs> Іван Довгопупс на місці. О! Хо-хо! Ланос! Скільки він коштує? п'ятсот тисяч Тойота коштує. Ай-яй, шістсот тисяч Ауді. О, ми з вами каталися на такій машині. Це дуже класна машина, і коштує вона, звісно, дуже багато. Бугаті. Чого ж воно так блистить? Я понімаю, люкс тудим-сюдим, але чого ж так сильно блистіти? Ну да, це занадто понтові машини для нас. Я можу взагалі щось купити тут, ні? Походу, можна навіть не дивитися. Ну ще чуть-чуть і ми зможемо купити Теслу, я не знаю. О, ікс п'ять. Гелік два з половиною мільйона? Все з вами ясно, понятно. Поки для нас це недоступно. Мені навіть на Ланос не хватить, ви понімаєте? Ну це взагалі жесть. Йоу, мен, ну в тебе чітка машина взагалі.
Спасибочки. Та я вчора купив просто його.
Я тебе вітаю з новою покупочкою.
Думаю, її затюнить нормально, сделать її все та й кататися собі кайфово.
Та це взагалі тоді пушка буде. Мечта пацана.
Ну хоч можеш проїхатися на тримай.
Да, чітко, а чого ні? А ну-ка, погнали, пацани.
Вона зараз full stock.
А я не можу її завести. А, а, вон.
А вона заведена.
А, <laughs> забій, забій, забій.
Я тобі вже все зробив. Я тобі вже все зробив.
Ні, ну чуєш, ну вона їде непогано.
Вона триста двадцять, ну, типа фулова їде.
Я от собі теж думаю, вже хоча б якусь машину купити, а то, ну, в мене, типу, машини немає. І я такий зайшов подивитися, що можна взяти. Йо-моє, я як подивився, скільки вони коштують, да йо.
Там є пару завдань, які дають коїни. Типа саме прибильне, яке там є, там в кінці називається Патріот. Типа пройти з прапором десять тисяч метрів.
Даже так. <laughs>
Якщо надо, в мене є прапор, він мені все одно не треба. Він просто стоїть, да, десь тисяч тридцять п'ять, так що якщо ти новичок, то можу тобі віддати.
Блін, ну якщо, то я буду тобі максимально вдячний, ти що? Я тобі дуже-дуже дякую, дуже.
Та, будь ласка, це ж таке.
Все, бажаю тобі чудового дня, удачки, папа.
Да, навзаєм, давай.
Дякую, що дав покататися. О, ну ти що, клас вообще. Під'їхав до мужика, а тут ще таке дізнався. <laughs> Я знаю, чим ми будемо займатися в наступному відео. Ага, це класика, значить. Ні, ну мені такі машини не цікаві. Я вже хотів би купити якогось Лануса там чи що, знаєш, щоб хоча б ну щось таке по-настоящему наше було, а не оце всяке таке. Я думаю, що найближчим часом ми з вами точно купимо автомобіль. Але це буде в наступних відео. Тому бажаю вам удачки, бажаю чудового дня, дякую, що ви зі мною, і пока-пока. Б. Я вже мав виходити, але тут мені дали п'ятсот тисяч, ну майже п'ятсот тисяч. Я в шоці! Я, я в шоці.
Поки що сідай, зараз до банку доїдемо.
А, окей, окей. Я взагалі випадково, я взагалі випадково з ним познайомився. І він мені тупо з ніфіга дав п'ятсот тисяч, йоу. <laughs> Це що за магнат? Погнали, заходимо в банк з нашим новим кентом. Let's go.
Гей, йоу! Я даже не уявляю, що на нас з вами чекає. Да, він мені багато, у мене вже є п'ятсот тисяч, і він сказав, щоб я з ним поїхав в банк. Він мені ще скинув п'ятсот тисяч! Він мені скинув п'ятсот тисяч! Йоу! Йоу, мужик, да я чуть не впав! <laughs> В мене мільйон! Я зможу купити Ланос! Сюда! <laughs>
Харківські роблять грязь.
Коли тобі віддати назад? <laughs> Як, типу, постанову знімають, знаєш, типу, да-да-да.
Постанова.
<laughs> Дати п'ять? Та, звісно, давай. От так, п'ятюха, сюди. Ви самі все бачили, я в шоці, мені дали лям і я максимально щасливий. Дуже вам дякую, бажаю вам чудового дня, посміхайтеся і, можливо, хтось вам також дасть один мільйон. Пока-пока. <laughs>